Універсальні закони і енергія. Чому твої думки створюють твою реальність? Привіт! З вами Богдан. І сьогодні я торкнусь теми, яка лежить в основі кожної трансформації – енергії та універсальних законів, що керують нашим життям, навіть якщо ми не завжди їх усвідомлюємо. На основі науки від легендарного Боба Проктора розглянемо наступні закони. Перше – закон вібрації. Усе у цьому світі перебуває у русі, і ти не виняток. Кожна твоя думка, кожне відчуття – це вібрація. І якщо ти змінюєш свою вібрацію, ти змінюєш свою реальність. Хочеш іншого життя? Почни з того, що відчуваєш прямо зараз. Друге – закон причини і наслідку. Як маятник Ньютона, те, що ти віддаєш, завжди повертається. Якщо посієш страх, пожнеш обмеження. Якщо даси щедрість, отримаєш можливості. Ти не жертва, ти творець. Третє – закон полярності. У кожної ситуації є протилежність. Те, що здається поганим у твоїх очах, може бути благом для когось іншого. Як школа в Африці, для когось це шанс, для когось ти і звичне. Все залежить від того, з якої точки ти дивишся. Четверте – закон ритму. Життя пульсує хвилями, день і ніч, злети і падіння. Коли ти це усвідомлюєш, приходить спокій. Якщо зараз важко, пам'ятай, ти не внизу назавжди, це просто фаза. Підйом вже близько. Принципи успіху і багатства. Багатство не в тому, що ти робиш, а в тому, як ти це робиш. Є люди, які звичайними діями створюють надзвичайні результати, бо вони роблять це з правильною енергією. Закон приваблення працює завжди. Він не розрізняє добре і погане. Він просто віддає тобі те, на чому ти сфокусований. Тому думай позитивно, не тому, що це красиво, а тому, що це ефективно. Хочеш змінитися? Поводься так, ніби ти вже та версія себе, якою хочеш бути. Це не гра, це практика. Так вчили і Стелла Адлер, і Джеймс Аллен, і Вільям Джеймс. Свідомість і внутрішній стан. Підтримуй свій стан позитивними думками, музикою, оточенням. Звільнись від болю минулого. Ти не зобов'язаний нести чужі сумніви. Полюби себе, і тобі стане байдуже, що про тебе думають інші. Хочеш покращити свою вібрацію? Допоможи комусь. Це найшвидший спосіб повернутися у світло. Інтуїція і рішення. Не знаєш, чи брати оплату за допомогу? Зазирни всередину. Інтуїція знає. Тобі просто треба навчитися її чути. Щось тебе блокує? Дивись у свої думки. Саме вони створюють твої обмеження або відкривають двері. І на завершення запитання до тебе. Який із цих законів ти вже використовуєш у своєму житті? Що з цього сьогодні найбільше відгукнулось? Поділись у коментарях, щоб надихнути інших.
А якщо хочеш глибше розібрати свій шлях до фінансової свободи, пиши «Хочу» у коментарях. І зустрінемось на індивідуальній консультації. З вами був Богдан Лукань, Паверлі.